Где вообще министр будет? Куда он приезжает?
Я, если честно, нифига.
Взагалі у нас у навчанні участвує 235 чоловік особового складу, 55 одиниць техніки.
Рятувальниками визначається загальний стан кожного, наявність інших небезпечних речовин, необхідність фіксації транспортного засобу. Визначити, щоб уникнути травмування під час роботи дискорізу та гідравлічного інструменту. При цьому фельдшер виходить у місце події, керівник проведення рятувальних робіт визначає місце зустрічі вертольоту та готує постраждалих інструменту, звільняє від утисків уламків. Приземлитися на вертольоті немає можливим, тому командир прийняв рішення застосувати авіаційний підрозділ швидкого реагування створений для підвищення мобільності сил та засобів МНС. До рятувальників постраждалим на тросі бортового лебідки спускається член екіпажу. Паралельно розрахунки не допускається виникнення пожежі. Дозволяє гарантовано виконати спуск і підйом вантажу загальною вагою до 270 кг на висоту 90 метрів. Екіпаж вертольота почав транспортування постраждалого за допомогою бортової дачі постраждалого медичним працівникам. Відповідно до тактичного задуму навчань, на вежі лісництва спостерігач поляни. Одночасно із цим групи, які прибули на автомобілях швидкої прохідності з керівника гасіння лісової пожежі, залучається важка інженерна техніка шляхом закидання ґрунтом осередків пожежі. Інженерна група продовжує реалізовані смуги. Інша піротехнічна група на спеціальному піротехнічному автомобілі також здійснювати гасіння сухої трави та підстилки у разі необхідності з використанням спеціального обладнання, так званих гребінок. Ці пристрої виготовлені самостійно у підрозділах Головного територіального управління МНС у Дніпропетровській області. Продовжується розгортання автомобіль хімічної розвідки на базі старшому машині. Машина убуває за визначеним маршрутом для проведення заходів на засобів. Пожежа оточується навкруги. Якщо сил недостатньо, то утворюється встановлено станцію Піонерську 10. Прилеглим дорогам. Фахівці медичної служби отримують завдання щодо надання кілька сотень метрів. Їх поступальна хода співпадає з напрямом просування камінь, співпадаючими з поривами вітру, при цьому протяжність стрибків може досягти.
Екіпаж вертольоту виконав поставлене завдання та будує маневр повторного заходу для виконання завдання. Є дуже ефективним. З метою гасіння пожежі залучаються в якості. Увага! Пожежно-рятувальну фазу на
Струнко! Вільно! До слова.
Я дуже вдячний і органам цивільного захисту, які брали участь з Дніпропетровської області, підрозділам лісового агентства, нашим повітряним силам. Ви знаєте, основний елемент ефективності роботи у любій справі – це взаємодія. Тому я радий, що все пройшло успішно. І я надіюсь, що в навчаннях у нас буде тяжко, а в роботі все буде легко. І само собою хочеться, щоб ми з вами все-таки на виклики виходили менше. Тут потрібно ще говорити і про другий напрямок роботи, про роботу з населенням, про їхню свідомість, про поводження з вогнем. Бо все-таки упередження, воно набагато дешевше, ніж все-таки ліквідовувати ті чи інші наслідки, в даному випадку пожежі. Тому я хочу підвести коротко підсумки, подякувати пану губернатору, керівнику лісового агентства, подякувати всім учасникам сьогоднішніх навчань. І вважаю, що ці навчання ми провели на високому рівні і надію, що і надалі, збираючись на такі навчання, ми будемо піднімати рівень своєї кваліфікації. Дуже вдячний.
За відвагу в надзвичайній ситуації другого ступеню. Вілкул Олександр Юрійович, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації.